Сьогоднішній день називається Лазарева субота. Субота, в якій в цей день ми згадуємо, як Спаситель наш воскресив Лазаря, що помер від хвороби, вже четвертий день перебував у гробі. І коли Спаситель захотів, щоб відвалили камінь від гробу, йому сказали, що вже смердить. І він все одно примусив відвалити і сказав ці дивні слова: Лазар, іди геть. Геть від смерті, геть від пекла, геть від небуття, до повернення до життя, до близьких людей своїх, до світу цього і до його світла. Церква вважає цю подію прообразом Воскресіння Христового. Це безумовно так, але, але тут свої є речі, які для нас надзвичайно важливі. По-перше, ми добре розуміємо, що Лазар повернувся до життя для того, щоб потім знову померти. І цього не уникнути. І це відрізняє те, що сталося з ним, від того, що станеться потім із Спасителем нашим Ісусом. Воскресіння в вічне життя і воскресіння в тимчасове життя – це різні речі.
І нам надається цей прообраз для того, щоб ми, можливо, і зрозуміли висоту того, що відбувається із Спасителем нашим, і що Він обіцяє, що відбудеться з усіма нами. Є речі, які можуть дивувати нас, коли ми читаємо про цю подію. Христос знав, що відбувається. Він знав, що хвороба смертельна і що Лазар от-от помре, і зволікав. І провів кілька днів там, де був, щоб потім прийти і побачити вже чотириденного Лазаря. Четвертий день, як він перебуває в гробі. Він сказав учням, що це для того, щоб ви побачили славу Господню. Він явив цю славу Господню і своїм улюбленим сестрам Марфі і Марії, і самому Лазарю, і всім свідкам цієї події. Він явив славу Господню. Він сказав це, щоб ви вірували. Він добре знав, що після того іудеї будуть шукати можливості убити Лазаря. Та і Ісуса теж убити. Що їм вдасться це зробити через якийсь короткий час насправді. Він являє цю славу, щоб люди повірили.
І що в такому разі означає повірити? Прийняти так Спасителя свого, щоб не було уже жодного сумніву в твоїй вірності йому. І зберегти цю вірність до кінця. Ми добре розуміємо, як важко це дається людям. При подіях, які відбуваються, учні розбіглися, а Петро тричі зрікся, і вони ховалися, і тремтіли, і впанував ними страх перед людьми, перед фарисеями, книжниками, <clears throat> законовчителями. І вони не здатні були довгий час подолати цього страху. І лише потім, коли зійде на них Дух Святий, вони здобудуть і непохитну віру, і нездоланну мужність, <clears throat> і сміливість, таку, що долає простір і час. Маленька жменька цих учнів приведе до <clears throat> віри в Спасителя нашого Ісуса Христа весь цивілізований до той час світ, всю ойкумену, як це називали давні греки. Всіх приведе. І мене якийсь час, і світ буде охоплений Церквою Христовою. І тоді настане час вірності, коли церкву будуть гнати століттями і тисячоліттями. Ми повинні про це пам'ятати. Ми в двадцятому і в двадцять першому столітті знаємо факти жорстокого гоніння на церкву. І все одно вони зберігатимуть мужність ті, що увірували. Увірували, тобто прийняли Нам віра і надається для того, щоби зробити нас іншими і мужніми, і сміливими, і натхненними, і надзвичайно сильними. Для цього нам надається віра. Будемо намагатися прийняти те, що відбувається, як незаперечну істину, хоча, можливо, хтось з точки зору науки вчорашнього дня скаже, що все це неможливо. Я думаю, що наука майбутнього розвинеться настільки, що вона доведе не тільки можливість, необхідність і закономірність того, що відбувалося тоді. Але нам треба це прийняти тут і зараз. Христос сказав, хто вірує в мене, якщо і помре, воскресне. І коли йому заперечила Марфа, що знаю, що воскресне в останній день буття світу, він це заперечення відкидає. Нам треба знати стосовно самих себе, стосовно наших близьких, хто вірує в нього, якщо й помре, воскресне. І це незаперечно, і це необхідно, і це надасть нам всім спокій і впевненість, волю і мужність. І